Привіт! І з вами я, М- Нікіта. І ми будемо грати в таку гру, як
Yeah, yeah, yeah.
Батка, де треба битися. От і ми починаємо.
City lights flicker where the sinners play preacher.
Тут треба спавнити разу персонажів.
Graffiti scriptures on train cars, the steel messenger.
Я тут чуть пограв.
Cobblestone pathways, souls caught in a shuffle.
Ну, і я чуть тут прогрес.
Every breath's a gamble, life's one long scuffle.
От бачите, який прогрес. От і я тут.
Sirens kiss the night with their mournful cries.
Я беру гру вже будівника.
Alleyway choirs sing the truth behind the lies.
От я його взяв. Ну і почну ну, свій прогрес.
Broken glass mirrors, the dreams left for dead. Where hope's just a story that the old heads fed.
От я прокачую свою банк, щоб в мене більше було грошей.
Concrete jungle sermons spilling in the veins.
Ну а що ж, треба ж, і в мене треба Н P C.
Blood rivers flowing through urban chains.
От я знову одного постройщика беру. І знову одного бойця.
Skyscrapers whisper the secrets they hold.
І вже стипирую цей огонь.
Above and below,
І все. Я б'ю.
the streets stay cold.
І я знову взяв одного бой. Цього як його.
Clock ticking symphony, danger's baseline.
І тепер міні.
Rats scurry faster, chasing shadowed lifelines.
Тепер цього лицаря беру я.
Moonlight hits the metal, chrome sparks glow.
От він. Тепер знову бойця беру я.
Temptation lingers heavy where the shadows grow.
І в мене база прокачує.
Block wars waged where the cracks reveal scars.
Я зараз, в мене скоро буде вогонь.
Currency exchanged in the shells of old cars.
І все.
Young kings crowned with crowns made of sin.
Я скоро свою базу прокачую. Може, і буду.
Pawn shops thrive, dreams locked deep within.
Просто не знаю.
Fast hands feed the slow with the devil's grip.
От і скоро буде оце.
Wisdom's just a phantom those with power skip.
І от вже він цей огонь.
Jazz in the back alleys narrates the decay.
Вже він огонь.
Trumpets echoing where the lost souls stay.
Я його нажимаю. І все. Я сразу виграв. На пару штук зносить. Щоб ви знали. От я получив триста п'ятдесят. Ну ладно, зайдемо на новий рівень. Це вже четвертий. Може. От я тут. Ну і жду, коли мені попадеться. О, все. От я нову тактику зробив. Ну, хочу вас попередити, що, що у мене легка ка, ця сложність і в мене там просто дитячий персонаж, а на звичайній хлопчик. Просто в мене так воно. Ну і так воно в мене робити просто. От я вже вб'юся. Я вже прокачую цю банк. Ну і у мене скоро огонь. От і знову одного я взяв. Ну і в мене буде нова тактика. Саме нова. Ну і це майже така сама. От і огонь. Як це просто спойлер, що буде в мене нова тактика.
Concrete jungle sermons spilling in the veins.
Це спойлер.
Blood rivers flowing through urban chains.
От я беру беру лицара, якось, як сказати. Ну, лицара. Як лицара.
Skyscrapers whisper the secrets they hold.
Ну, і мені хватає на нового лицара. Но я його не буду брати.
Above and below,
От я його взяв.
the streets stay cold.
Ну і я його взяв, і мені ще скоро.
Clock ticking symphony, danger's Rats scurry faster, chasing shadowed lifelines.
От я прокачав видно Банк, да, прокачав, і я одного бойця беру.
Moonlight hits the metal, chrome sparks glow.
От і він. Ну і, і будівника.
Temptation lingers, heavy where the shadows grow.
О, і все, я виграв.
Block wars waged where the cracks reveal scars.
І це дуже класно. Все, я тут, і мені дали всі золото триста п'ятдесят
Currency exchanged in the shells of old cars. Young kings crowned with crowns made of sin.
С П.
Pawn shops thrive, dreams locked deep within.
Ну от і я новий рівень. Тобто не п'ятий, а, да, п'ятий. Десятий уже інший колір. Це я просто на... Це я просто сам знаю. От і я, бачите, мою ну, стратегію. Я спершу отак от. Ну це не реальна стратегія, яку я реально роблю. Ну от два бойця. Два ен пі сі, і мені хватає на цього будівника. От я його і взяв. Ну, поки, поки що мені не сильно треба оцей огонь. Ну, тільки для маленького просто. Ну і один боєць. Я толком не розумію просто, як грати. Ну, вже буду потім узнавати, як грати. Ну і вже знаю як. Огонь! От, він зараз буде. От, ну і оце все. Ну і лицар. Ми беремо зазвичай лицара, бо він взагалі сильний. Це мій перший лицар за весь цей час. І він майже. І він дійшов. Ну і я прокачав банк. Ну як можна. Банк просто прокачати. Це якраз банк можна прокачати. І там був six seven. Вен, вен, урон. І все. Я доробив! От і я доробив. Тепер можна починати. І це було одну хвилину п'ятнадцять. І тепер новий можна починати. Це п'ятий може. А, да. Ну, бачите, це, це в мене отак. От я подивлюсь просто, хто мені додався. Я на це взяв. Я просто екіпіровку подивлюсь. Зараз подивлюсь. Так. Ні, нікого нема даже. Ех. Ну, так. От бачите, як я вам говорив. Вона. Оця. Вона. Ну от і раунд. Ну от. От це моя вже реальна стратегія. Я в таку вибрав. Спершу я банк прокачую. А що? І не беру цього бойця. Ну і треба ждати два раунди таких. А коли оцей вже підходить, ну і вони починають підходить, і я оце б'ю, б'ю них. Ну, це не реальна моя ця стратегія. Я ще просто не в, не вирішив.
Ну, це в мене така стратегія. Я просто то за чуть, чуть не роблю просто. Ну, як ви можете побачити, у мене тепер ком-, типу комп'ютер. Я поясняю, у мене не комп'ютер, звісно. А у мене досі просто то мишка і ком, і отаке, воно просто так підчеплено. Я маю на увазі не це, що в мене все, це в мене комп'ютер реальний, а це просто в мене оте. Я це я поясняю, це не комп'ютер, а просто планшет, підключений до мишки і клавіатури. Ну, мені в мене тоді... І все. От, я його зробив. От він чуть менше, більше. За, він чотири рази більше чотири.
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud.
От я роблю. І це, і от, мабуть, в мене так.
We are living in this cruel world.
Так, я покачую базу, ну, показую, це точно.
Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life.
Так, ви розумієте, та це який я вам говорю спойлер.
Equip my soul, find the real gold.
От і я там на третій уровень, я це і його все прокачую.
I'll fulfill what I started.
От і я, бачите, як я прокачую. Я, це моя реальна. І от тут і я атакую. І мене скоро огонь. Тепер тут можете говорити, скільки треба, ну про це те, що ви заходите, треба там багато разів сюди гонку, ну, я вже про це не знаю. Буду просто про це, таке відео і все. І там таке було. От я прокачав базу. Ну, у вас все це так. Ну, так. Ну, но це мені то інтересно. Ну, інтересно. От і в мене є огонь. Я нажимаю саме, коли оце бабка. Ну і буду нажимати, коли да буде велика крыша. Це саме бабка. Я бачу це відео і все. Я, кажется, роблю. Ну ладно, я переміг, і все це мене більше робить. От і наш раунд. От і наш раунд. Так, от, от.
Fire went out, lights went down.
Ладно.
When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud.
От, ну у нас більше вообще рази більше.
We are living in this cruel world.
сто тисяч сто двадцять п'ять!
Broken but strong, gotta move on.
А це много, там п'ятсот.
Not a bakery of life.
В багато раз більше.
Equip my soul, find the real gold.
От і він.
I'll fulfill what I started.
Ем, а можете написати в коментах, що значить битва на Найт? Що це значить? Просто ну, я не розумію. Скажіть мені в коментарях, і я зрозумію. От я буду в банк. Ну, ну от, далі буде. Ну, давно у мене но, нових нема. І двох, і то навіть нема. Ну, і що? От зараз. От зараз. От. У мене є. От зараз я багато і в мене навіть ні. Ладно. Ну і я, я можу сказати одну річ. Мене нема часу. Ну і в мене нема часу, він заблокував мене. Ну, просто заблокував, що всіх ігор, а не тільки на Ну, видно, коли мені буде тринадцять років. Жаль, ну, через шість років. Це як вже довго. От покачуємо базу. Це все як було. Ну, і в мене, мабуть, буде новенький. Як я хочу. Ну і я б тоді виграв. Тому я вообще вам говорю, всі три левела я не програвав. От я, ну, вже спавню всіх. От. Ладно, я захищаю цей. Ого, я його не беру, кстати, коли отака. От і наш новий! Новий, новий. Коли я його вб'ю, він мені попадеться. От. Я поняв, що буде велика толпа, як ви бачите. От і оцей новенький, новенький стріляйщик, який, мабуть, буде якраз двісті, бо банк оцей, він буде нас... Там все списано, як і буде. Оце, мабуть, і так буде. Я сам приймаю і все це. Ну і другий буде двісті.
От і оцей стріляльщик умер. І я вже, як вам казав, буду це активувати. Оці, оці бо... Ці, оці, як воно називається, огонь. Коли буде велика толпа, ну і коли вони до кінця будуть. Ну, це все так буде. Ну і я вам, мабуть, не говорив оце, ну, про це, що я вам пару назад тому говорив. Ну і от я скоро виграю у них. Дуже мало. Ну і прохожу. Вау! Знову шість сім. Вас ніхто не інтересує. Все. Виграв я. Це вже два хвилини. От і, ну, п'ятий level. Ой, потім п'ята та, те оце. Ну, от бачите, оце, оця. Я вам говорив. От і наш новий, як я казав, банк. Він буде стоїть так само. Ну, следующий двісті п'ятдесят. Все ми знаємо. Ну і от. Нікіта, і бувайте!